У Вінницькій обласній військовій адміністрації відбулася зустріч латвійських послів з начальником адміністрації Сергієм Борзовим. Метою зустрічі були питання співробітництва у процесі відбудови країни та співпраці у сфері економіки, залучення інвестицій в сфери аграрної переробки, інженерної та енергетичної інфраструктури. Керівник адміністрації зазначив, що Вінницька область є однією з найбільш перспективних для економічного розвитку регіонів України.
Основні статті експорту – це насіння ріпаку 25%, олія ріпаку та металоконструкції 20%. Імпорт газ, нафта та риба морожена. І обсяги, звичайно, є незначними, але ми можемо продовжувати і якби нарощувати потенціал. І в нас є для цього потенціал в економіці, і серед ключових інвестиційних можливостей в Вінницькій області є агропереробка, машинобудування, електротехніка і виробництво будівельних матеріалів.
Electricity infrastructure, but also we are providing help to those families who had suffered most with summer camps in Latvia for kids whose fathers have died in Ukraine.
Наші державні компанії допомагають у питанні енергетики. Зокрема, це стосується постачання обладнання для забезпечення діяльності енергетичної кампанії. А також ми допомагаємо дітям-переселенцям з України.